Домашнє тренування Hyrox для підготовки до події. Hyrox – нова хвиля у світі фітнесу. В останні місяці слово «Hyrox» стало магнітом для любителів активного відпочинку. Мережі рясніють фотографіями та відео спортсменів, які виконують складні вправи, біг, стрибки, силові тренування та поштовхові рухи. Це не просто модне слово, Hyrox представляє нову хвилю у світі фітнесу, поєднуючи в одному форматі тренування на витривалість, силу та функціональність. Що таке Hyrox? Hyrox – це всеохоплюючий марафон, який поєднує в собі елементи бігу, силових тренувань і функціональної гімнастики. Як кросфіт, але з акцентом на витривалість, він поєднує в собі найкращі риси марафону та стіни. Змагання відбуваються по всьому світу, збираючи однодумців в одному захоплюючому форматі. Програма Hyrox. Ось так виглядає стандартний маршрут. один. Пробігти один кілометр. два. Велоергометр скіяк одна тисяча метрів. три. Поштовх на санках п'ятдесят метрів. чотири. Пробігти один кілометр. п'ять. Тяга санчат п'ятдесят метрів. шість. Пробігти один кілометр. сім. Берпі, стрибки в довжину, по десять повторень. вісім. сто степ фарм кери. дев'ять. Пробігти один кілометр. десять. Випади з гантелями по п'ятнадцять повторень. одинадцять. Волбол з раубала на двадцять повторень. Домашнє приготування. Хоча для повноцінного тренування потрібне спеціальне обладнання, є кілька чудових альтернатив у домашніх умовах. Базові вправи. Присідання з гантелями. Як виконувати, тримаючи гантелі на плечах, опустіться в присідання, поки ваші стегна не будуть нижче тазу. Встаньте, тиснучи гантелі над головою. Вигода: розвиває ноги, корпус і плечі, імітує рухи на силовій стінці. Віджимання з тягами гантелей. Як виконувати? Почніть з планки, опустіться в віджимання, потім потягніть одну гантель до грудей, поверніться до планки, а потім потягніть другу. Вигода: розвиває витривалість у жимі та становій тязі, подібно до основних етапів Hyrox. Берпі. Як виконувати? Опустіться в присідання, стрибніть ногами назад на дошку, відштовхніться від підлоги та поверніться до стрибка. Вигода: розвиває витривалість і силу як один з ключових елементів Hyrox. Перенесення фермера. Як виконувати? Тримайте гантелі або гирі в кожній руці, контролюючи свої кроки та зберігаючи вертикальне положення тіла. Вигода: збільшує силу зчеплення та витривалість, як у справжніх змаганнях.
Випади з гантелями. Як виконувати? Встаньте, розставивши ноги на ширині плечей, тримаючи гантелі біля плечей. Крок і присідання однією ногою вперед, повертаючись у вихідне положення. Вигода. Підготовка до етапу сто метрів у мішках з піском. Настільний м'яч. Як виконувати? Тримайте м'яч на рівні грудей, присідайте та кидайте його в стіну, поглинаючи удар у присіданні. Вигода. Розвиває координацію та силу ніг. Висновок. Hyrox – це не просто новий тренд, це виклик для вас самих. Він поєднує в собі всі найкращі якості сучасного фітнесу та пропонує унікальну формулу для комплексних тренувань. Навіть не маючи спеціального обладнання, ви можете почати підготовку до цієї хвилі, використовуючи представлені вправи. Головне – регулярність і поступове збільшення навантаження.